Поговоримо про ще одного партнера Росії і як він може себе проявити найближчим часом. Коментували цю тему північно-корейсько-російських стосунків у Пентагоні на найближчому, найновішому брифінгу. Речник Пентагону генерал Патрік Райдер, відповідаючи на питання журналістів, заторкнув тему можливого залучення північно-корейських військ у бойових діях в Україні. І не виключають, до речі, в Міністерстві оборони США такого розвитку подій і кажуть, що пильно будуть стежити за такими процесами. Зокрема, зараз мова йде про ймовірне перекидання північно-корейських інженерів, які, не знаю, займалися би, наприклад, об'єктами інфраструктури, логістики на Донеччині. Така інформація в американської розвідки є, що принаймні про це Путін із Кім Чен Ыном говорили, про часткове залучення от якихось військових спеціалістів, інженерів тощо в бойових діях або в процесах налагодження логістики поблизу фронту на сході України. І Патрік Райдер заявив у своїй відповіді, сформулював відповідь цю так, що насправді, на його думку, Росія планує фактично використати більшу кількість північно-корейських військ на фронті в Україні. Такий намір і ідея в Путіна є. Тут питання, чи Ким Чен Ын з цим би погодився. І в цьому випадку північно-корейські війська будуть використані просто як гарматне м'ясо на користь, власне, російської загарбницької воєнної кампанії. Райдер дослівно сказав таке: "Я думаю, що якби я керував військовим персоналом Північній Кореї, ніхто, напевно, з американських генералів не хотів би таким займатися, ну, але моделюємо ситуацію, то Райдер каже, я би поставив під сумнів відправку своїх сил як гарматного м'яса в незаконній війні проти України". Також генерал наголосив, що втрати росіян дуже високі, помітні. В Америці розвідка військова і військові кола у Сполучених Штатах бачать, наскільки багато росіяни втрачають своїх сил на фронтах, на полі бою в Україні. І в такому разі зрозуміло стає, що росіяни потребують додаткових сил і резервів. Путін не хоче оголошувати повномасштабну мобілізацію, нову хвилю такої мобілізації у своїй країні. Відповідно, пробує шукати інші альтернативні варіанти. Ну і, власне, північно-корейський варіант зараз є основним таким робочим сценарієм. Однак поки що Сполученим Штатам, зокрема, і їхнім військовим колам невідомо і немає підтверджень, чи Кім Чен Ын погодиться в майбутньому відправити свої війська до України. Ну, але нагадаємо, що угода, підписана між Путіним і лідером Північної Кореї Кім Чен Ыном, зобов'язує кожну з сторін підписантів надавати негайну військову допомогу іншій країні у разі збройної агресії проти однієї з них. Чи входить у, власне, такий сценарій війна в Україні? Ну, очевидно, що потенційно так, оскільки Росія вважає Низку українських областей своїми територіями українських регіонів і може трактувати це у форматі цього договору з Північною Кореєю, будь-які бойові дії на території цих областей як агресію проти себе і вимагати негайної або закликати до негайної військової допомоги з боку Пхеньяна. Що ж, будемо теж пильно стежити за розвитком подій у цьому аспекті, чи справді з'являться якісь північно-корейські формування на фронті в Україні. Хотілося б цього, звичайно, уникнути. Ну і маємо новий, скажімо так, етап спроби налагодження або підтримки хоча б мінімального діалогу між Сполученими Штатами і Росією. Йде мова про те, що відбулася перша телефонна розмова між Ллойдом Остіном, очільником Пентагону, і міністром оборони Росії, Російської Федерації Андрієм Білоусовим. Білоусов був призначений відносно недавно, декілька місяців він на посаді, але контактів досі між американським міністром оборони і російським не відбувалося. З Шойгу такі контакти припинилися вже доволі давно, але от у Сполучених Штатах і в Пентагоні, зокрема, підтвердили, що перший такий контакт от відбувся буквально днями. І за словами того ж уже згаданого генерала Патріка Райдера, Ллойд Остін у розмові з Білоусовим зазначив, що військовим відомствам Росії і США слід зберігати комунікацію, підтримувати комунікацію. Ну, очевидно, від цього залежить і ядерна безпека в світі, і багато інших важливих викликів. Остання ж розмова між представниками Міноборони США і Росії відбулася ще в березні 2023 року. Тоді Остін розмовляв з Сергієм Шойгу, але потім ці контакти припинилися.